В клейнодах, в геральдиці відбито славну історію міста Богдана. Три схрещені стріли, колишній і сьогоднішній герб міста. Звідси гетьман Хмельницький водив свої козацькі війська у походи. Є в Хмельницьку чимало дивних скульптур. Автор багатьох із них – відомий художник України Микола Мазур. Звісно, що гості з далекого Модесто побажали зустрітись з митцем і його дружиною Людмилою, теж художником. Енжей і Пітера Війників зацікавив творчий набуток подружжя. Їхня оригінальна манера живопису – своєрідне бачення світу. Це була невимушена розмова людей, захоплених і залюблених у мистецтво, у високу поезію творчості. Недарма кажуть, що мистецтво єднає народи.
Є у Хмельницьку народні ансамблі, є й театри. Ще один театр створюється нині за допомогою міської мерії та силами ентузіастів. Монотеатр «Кут», театр одного актора. Очолює його Володимир Смотритель. Звісно, виступатиме в ньому не тільки Володя. Ця сцена побачить ще багатьох талановитих акторів України. Сюди сходитимуться справжні любителі авторської пісні і художнього слова.
Милая, бо настав той час, любая, вільними нарешті стали ми.
Зараз вже можна сказати з певністю, що мистецтво слова, ота спорідненість душ поєднали назавше вчительку англійської мови Памелу Лілджеблад з Модесто та інженера з Хмельницька Володимира Тимошенка. Це для них у той щасний вечір співають скрипки. Це для них звучать щирі слова мера Михайла Чекмана. За старовинним українським звичаєм молодих пов'язали рушником на довге життя, на добру злагоду. Піднесли до вуст подільський смачний коровай. Хліб і людина, родина і висока духовність єдналися здавна. Без усвідомлення себе і своєї причетності до спільноти з цією духовністю не може бути людського майбуття. Без спільної духовності не постало б зараз це місто, котре декілька разів дощенту знищувалось і воскресало, як неопалима купина для нового життя. Тож у рік свого п'ятсотліття місто Хмельницький впевнено крокує у своє завтра, набуває щораз більшого значення у своїй державі, блакитно-золотій Україні.
Вечірні вогні горять вишині, і Саваном землю туман огорта. По ненькій землі летять журавлі, їх радо зустрічають і села, й міста. Тут зорі схиляються низько, тут сяє намисто обнов. Плоскирів, Проскурів, Хмельницький, кохання, надія, любов. Тут зорі схиляються низько, тут сяє намисто обнов. Плоскирів, Проскурів, Хмельницький, кохання, надія, любов. Тут юність моя і спів солов'я, він пісню кохання тут вперше почав. Хай гаснуть слова, та пам'ять жива, як потягу голос із древніх речах. Тут зорі схиляються низько, тут сяє намисто обнов. Плоскирів, Проскурів, Хмельницький, кохання, надія, любов. Тут зорі схиляються низько, тут сяє намисто обнов. Плоскирів, Проскурів, Хмельницький, кохання, надія, любов. Плоскирів, Проскурів, Хмельницький, моя невгасима любов.